До першого січня зможуть повернутися до служби в армії із поновленням виплат. Напередодні Володимир Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу для тих військовослужбовців, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертирував. Тим, хто повернеться в армію до нового року, поновлять виплати, забезпечення, пільги та соцгарантії. А кримінальні провадження за дезертирство і самовільне залишення служби, які вже почали, не будуть підставою для відмови командиром у продовженні військової служби чи дії контракту військовослужбовця. Про новий закон, як він діятиме, будемо говорити з речником Міноборони Дмитром Лазуткіним. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Моє вітання.
Що передбачає підписаний президентом закон? Які можливості з'являються у тих, хто самовільно залишив місце служби?
Ну, я скажу спочатку, що закон дійсно дуже очікуваний. Закон покликаний створити умови для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця проходження служби або дезертували, дезер, дезертували до двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Ці люди можуть добровільно повернутися до місця служби до першого січня. Цей механізм дозволить таким військовим продовжити службу без конфліктів із законодавством, відновити контракт та соціальні гарантії. Це вкрай важливо, тому що і на гарячій лінії Міністерства оборони також надходило чимало звернень. Люди, які з тих чи інших причин самовільно залишили частину, це міг бути якийсь внутрішній конфлікт в колективі, якась психологічна втома під час бойових дій, якісь особисті обставини вдома, тобто різні мотиви. І от зараз ці люди хочуть повернутися у військо, але таку, такої можливості не мали. І нарешті вони її отримали, тому добре, що закон підписаний, добре, що він почав працювати, і добре, що таке вікно можливостей відкрилося.
Який алгоритм дій передбачено для таких військовослужбовців? Як їм діяти?
Алгоритм реалізації закону доволі простий. Добровільне повернення до служби. Військовослужбовці, які залишили місце служби або е, дезертували, мають е, добровільно повернутися до місця проходження служби до першого січня. Командир військової частини протягом сімдесяти двох годин після повернення продовжує дію контракту. Відновлює грошове, продовольче, речове та інші види забезпечення. Соціальні гарантії та пільги поновлюються з моменту повернення, але виплати за період відсутності, ясна річ, що не здійснюються, людини не було і це не буде оплачувано. Інформування відповідних органів також має відбутися. У день продовження військової служби командир військової частини письмово інформує орган досудового розслідування і відповідний орган управління військової служби правопорядку у Збройних силах України. Тобто все відбувається максимально швидко і людина стає в стрій.
Пане Дмитре, давайте все-таки уточнимо, вони мають повернутися в свою військову частину на місце служби.
Вони можуть повернутися у свою військову частину до свого командира, так.
Добре, дякую, пане Дмитре, за ці коментарі, важливі деталі. Речник Міноборони Дмитро Лазуткін був на прямому зв'язку з Т С Н. Дякую. Український генштаб